Ви колись відкривали банку з квашеною капустою, чекаючи на той ідеальний хрумкіт, а натомість отримували м'яку слизьку масу. Це жахливе відчуття розчарування, чи не так? Ви витратили гроші, час, зусилля на нарізання та шаткування, а результат просто хочеться злити в унітаз. Багато хто думає, що вся справа в солі, або в тому, що перетримали в теплі, чи навіть у тому, що засолили не в ту фазу місяця. Але я скажу вам правду, дев'яносто відсотків успіху – це не ваш рецепт, це те, яку головку ви взяли з прилавка. Сьогодні ми раз і назавжди закриємо це питання – вибір капусти. Я розповім про ознаки, які буквально кричать «не купуй мене», але ви їх просто ігноруєте. Готові дізнатися, чому ваша капуста не хрумтить? Почнімо. Перш ніж ми вирушимо до магазину, давайте з'ясуємо одну важливу річ. Капуста – це не просто овоч, це ціла хімічна лабораторія. Процес квашення – це робота молочнокислих бактерій. Їм потрібна їжа. Їжа для бактерій – це цукор, що міститься в капустяному соку. Якщо цукру мало, бродіння не відбудеться, капуста просто протухне або запліснявіє. Якщо структура листка надто ніжна, вона розповзеться від солі. Якщо надто груба, залишиться твердою, наче підошва. Наші бабусі знали це інтуїтивно. Вони вирощували конкретний сорт, зазвичай це була славнозвісна Слава, і квасили лише його. Сьогодні ж у супермаркетах лежать десятки гібридів. Вони гарні, рівні, можуть лежати місяцями і не псуватися. Але для засолювання вони часто підходять так само добре, як і пластиковий муляж. Давайте ж розбиратися, як знайти ту саму живу головку з-поміж усіх цих пластикових гібридів. Перша і, мабуть, найбільша помилка – це брати ранні сорти. Запам'ятайте, ніколи, чуєте, ніколи не беріть ранню капусту для квашення чи засолювання. Як її розпізнати? Вона виглядає дуже привабливо навесні та на початку літа. У неї пухка, нещільна головка, а листя яскраво зелене, тоненьке та дуже ніжне. Якщо ви натиснете на такий качан, він продавлюється, немов губка. У чому ж річ? У ранній капусті забагато води і критично мало цукрів. У ній ще не встигли накопичитися ті речовини, які необхідні для якісної консервації. Якщо ви її посолите, вона одразу пустить сік, але цей сік буде бідним. Бродіння піде не так, як треба. Замість хрусткої закуски ви отримаєте м'яку, як ганчірка, масу вже за три дні. Рання капуста ідеально підходить лише для свіжих салатів. Поріжте її з огірочком, заправте олією і смакуйте.
Але банку для квашення навіть не наближайте до неї. Ма. А тепер розгляньмо іншу крайність. Це пізні сорти, які призначені для тривалого зберігання. Їх часто називають зимовими сортами. Ви, мабуть, бачили ці качани. Вони такі ніби виточені з каменю. Інколи їх навіть називають кам'яна голова. Вони дійсно можуть лежати в погребі аж до наступного врожаю і при цьому не псуються. Здавалося б, це ідеальний варіант, еге ж? Вони ж такі міцні, але тут є свій підступ. Листя у цих сортів дуже грубе, майже жорстке. В ньому багато клітковини, але, на жаль, часто бракує соку. Жилкування в них потужне, прям-таки жорстке. Бактеріям дуже важко проникнути у структуру такого листка. У підсумку ця капуста хоч і може закваситись, але все одно залишиться надто жорсткою. Ви жуватимете її дуже довго, а справжнього смаку в ній буде обмаль. Вона чудово підійде для борщу чи тушкування в січні, але аж ніяк не для делікатного квашення у жовтні. То що нам потрібно? Шукаємо золоту середину, а це середньопізні сорти. Оце і є той ідеал. Як їх впізнати серед купи городини? Перше, на що дивимось, це колір. Запам'ятайте просте правило: чим біліше, тим краще. Добра капуста для квашення має бути майже білою ззовні, з легким зеленкуватим відтінком лише на верхніх покривних листках. Якщо розрізати таку качанку, всередині вона мусить бути кольору слонової кістки або кремово-білою. Білий колір свідчить про наявність цукрів і правильну структуру. А ось зелене листя всередині часто дає гіркоту. Ця гіркота неодмінно перейде у ваш розсіл і зіпсує смак усього готового продукту. Шукайте на прилавках білявок. А от зелені брюнетки хай краще йдуть на борщ. Наступний тест, який ви маєте провести прямо у магазині, це тест на стискання. Не соромтеся, візьміть качан у руки. Він має бути важким відносно свого розміру. Якщо качан великий, але підозріло легкий, покладіть його назад. Це означає, що всередині багато повітря, а листя прилягає нещільно. А тепер найголовніше – стисніть його руками з двох боків. Докладіть зусилля. Що ви маєте почути? Правильно, хрускіт. Характерний приємний тріск, ніби сніг хрумтить під ногами у мороз. Якщо качан мовчить, як партизан, або пружинить, наче гумовий м'яч, це не ваш вибір. Відсутність хрускоту свідчить про те, що капуста млява або надто пухка.
Нам потрібна щільна, пружна і хрустка структура. Е, е. Давайте поговоримо про форму. Є старе народне повір'я, що пласка капуста смачніша за круглу. І знаєте що? У цьому є своя правда. Приплюснуті качани часто належать до старих перевірених часом сортів, як от та сама «Слава» чи «Подарунок». У них зазвичай тонше листя й короткий качанчик. Качани круглі, наче більярдна куля, або витягнуті, немов яйце. Це здебільшого сучасні гібриди, створені для довгого зберігання. Вони більш жорсткі. Звісно, сама лише форма не дає стовідсоткової гарантії. Є і справді класні круглі сорти, але якщо ви бачите два гарні качани і один із них плаский, сміливо беріть плаский. Статистично у вас вищі шанси отримати соковитий продукт. Це простий візуальний фільтр, який працює у сімдесяти випадках зі ста. Тепер звернімо увагу на качанчик. Багато хто просто відрізає його і викидає, навіть не дивлячись, і дуже дарма. Качанчик, цмани, це справжній паспорт капусти. Придивіться до зрізу. Він має бути білим і вологим. Якщо зріз сухий, жовтуватий або вкритий темними плямами, знайте, ця капуста лежить вже дуже довго. Вона втратила всю вологу, соку в ній буде обмаль. А без соку, як ми добре пам'ятаємо, не вийде гарного квашення. Ще один важливий момент – це довжина внутрішнього качана. У магазині ви цього не помітите, поки не розріжете капусту, але вдома зверніть увагу. Якщо внутрішній качанчик дуже довгий і заходить глибоко в головку, це погано. По-перше, це дуже багато відходів. По-друге, це часто ознака сортів, які схильні до накопичення нітратів. Ідеальний качанчик короткий і ледь помітний біля основи. До речі, про нітрати. Багатьох це лякає. Як визначити хімічну капусту без лабораторії? Зверніть увагу на основу листя там, де воно кріпиться до качана. У якісної капусти листя біля основи тонке, а от у нітратної капусти жилки біля основи листа неймовірно товсті, міцні і виглядають як справжній каркас. Це ознака того, що рослину гнали в ріст ударними дозами добрив. Також зверніть увагу на чорні цяточки на листі. Дрібні чорні цяточки, схожі на перець, можуть бути ознакою грибкового ураження, яке часто виникає при надмірному годуванні азотом. Така капуста буде погано зберігатися і може мати неприємний запах під час квашення.
Ще один важливий тест – це, звісно, проба на смак. Скуштуйте листок просто під час приготування, або, якщо маєте нагоду, спробуйте шматочок перед купівлею на ринку. Листок обов'язково має бути солодким, не просто прісним чи без смаку і не гірким, а саме солодким. Ця природна солодкість – гарантія того, що бактерії почнуть працювати максимально активно. Якщо листок гірчить, засолювання його не врятує. Більше того, гіркота може лише посилитися. Іноді вона зникає, якщо потримати капусту в солоній воді. Але навіщо вам ці танці з бубном? Якщо ж капуста прісна, як трава, процес бродіння буде млявим. Доведеться додавати цукор, а це вже змінить і класичний смак, і текстуру. Пам'ятайте, солодкий листок – запорука ідеального хрусту. Давайте поговоримо про товщину листка. Це надзвичайно важливий параметр. Візьміть один верхній листок, чистий, і уважно його огляньте. Він не має бути грубим, наче картон. Занадто товсте листя з грубими жилками залишиться твердим і жорстким у квашеному вигляді, але й надто тонким прозорим, мов цигарковий папір, він теж не повинен бути, бо такий просто перетвориться на кашу. Нам потрібна щільна, але водночас соковита структура. Спробуйте зламати листок. Він повинен ламатися з характерним хрускотом, а не гнутися. Якщо ж листок гнеться і не ламається, капуста млява. У ній мало тургору, недостатньо тиску рідини в клітинах. З млявої капусти гарного продукту не вийде, скільки її не мни і скільки її не соли. Небезпечний ворог квашення – це підмерзла капуста. Восени це трапляється доволі часто. Продавці можуть запевняти, що морозець лише додав солоду. Не вірте їм. Якщо капуста добряче прихопилася морозом, її структура руйнується на клітинному рівні. Як її розпізнати? Торкніться верхнього листя. Якщо на дотик воно холодніше, ніж має бути, і здається трохи маслянистим чи вологим, без видимої причини, будьте обережні. Якщо зняти верхній листок, а під ним побачите склоподібні, напівпрозорі плями, це вже справжній холодовий опік. Така капуста, коли розтане, почне неприємно пахнути, як гнила городина. У квашені вона стане слизькою і матиме огидний запах. Солодкість від легкого приморозку – це добре. Але лише тоді, коли капуста ще росте на грядці, а не була зрізана і кинута на холодному складі.
Розмір справді має значення. Не женіться за гігантами, які навіть у мішок не влізуть. Величезні качани часто виявляються всередині пухкими або взагалі мають пустоти. Але й дрібні качани брати не варто. Качани менше кілограма, скоріше за все, просто недозрілі. У них мало цукрів, і відходів з них виходить дуже багато. Поки ви зріжете серцевину та верхнє листя, від качана залишиться лише кулачок. Оптимальна вага для качана під квашення від трьох до п'яти кілограмів. Це той розмір, коли капуста вже набрала соку та сили, але ще не переросла і не почала тріскатися зсередини. З таким качаном зручно працювати, а вихід готового продукту буде максимальним. Ретельно оглядайте качан на наявність тріщин. Дехто думає, ну тріснув і не страшно, я обріжу. Проблема тріщин не в естетиці. Тріщина – це відкриті ворота для інфекції. Навіть якщо ви їх поки не бачите, всередині тріщини вже могли оселитися плісняві грибки або бактерії гниття. Вони вже почали свою роботу з розкладання тканин. Коли ви помістите таку капусту в банку, погані бактерії можуть перемогти корисну молочнокислу флору. Результат – зіпсована партія. Цілісність качана – це гарантія його стерильності всередині. Не беріть уцінену тріснуту капусту, ця економія вилізе вам боком. Зверніть увагу на зріз черешків листя біля основи. Іноді продавці дуже хитро чистять капусту. Вони знімають багато верхнього листя, щоб приховати, що качан почав підгнивати або підсихати. Якщо ви бачите, що качан виглядає голим і на ньому багато слідів від зрізаного листя, це підозріло. Значить, капусту реанімували перед продажем. Хороший качан повинен бути у своїй сорочці з парою покривних зелених листків. Вони захищають його від висихання та бруду. Капуста, зачищена до білизни, просто на прилавку, швидше за все, вже втратила соковитість або довго лежала на складі. Існує така прихована загроза, як трипси та інші шкідники. Іноді зовні капустина виглядає просто ідеально, та варто лише почати її різати, як ви бачите всередині, поміж шарами чорні ходи, екскременти комах або ж самих дрібних жучків. Це, звісно, дуже неприємно. Як же запідозрити неладне, купуючи її в магазині? Уважно дивіться на зріз кочериги і на щільність прилягання листя. Якщо листя відстає одне від одного, якщо помітні дрібні дірочки, ризик дуже високий. На жаль, на сто відсотків вгадати складно. Але якщо ви купили один качан, розрізали вдома і знайшли там цілий зоопарк, не поспішайте йти в той самий магазин по другий. Швидше за все, вся партія заражена. Мити таку капусту вже марно, адже смак зіпсований продуктами життєдіяльності комах. Не забувайте про запах, понюхайте качан. Так, просто у магазині. Він має пахнути свіжістю, трохи землею, капустяним листям. Якщо відчуваєте запах підвалу, плісняви, затхлості чи гнилі, одразу покладіть його на місце. Запах плісняви дуже стійкий. Він не вивітриться, не змиється водою і не зникне під час квашення. Навпаки, у закритій банці цей запах лише розкриється і просочить усю вашу страву. Капуста дуже легко вбирає сторонні запахи. Якщо вона лежала поруч із гнилою картоплею чи хімікатами, вона матиме цей неприємний аромат. Довіряйте своєму носу більше, ніж ціннику. М-м, ходить міф, ніби червонокачанна капуста теж годиться для квашення. Технічно так, її можна заквасити. Але ви маєте бути готові до кінцевого результату. Червона капуста значно жорсткіша за білокачанну, у неї інша структура клітковини, і бродить вона повільніше. Смак у неї специфічний, із відчутною гірчинкою. І найголовніше – колір. Вона забарвить усе у просто радикальний фіолетовий відтінок. Якщо вам хочеться експериментів, будь ласка. Але якщо ви прагнете отримати класичну квашену капусту, хрустку і соковиту, то використовуйте червону лише для салатів. Для традиційного квашення вона надто груба і потребує спеціального підходу та особливої рецептури. Де краще купувати? Це справжній вічний спір – ринок чи все ж таки супермаркет? У супермаркеті, звісно, зручніше, але там часто продають пластикові, імпортні гібриди, які просто не псуються і не підходять для квашення. Вони створені для логістики та тривалого транспортування, а не для смаку. А от на ринку у приватних продавців чи фермерів шанси знайти правильні вітчизняні сорти значно вищі. Тож не соромтеся запитати продавця, який це сорт. Якщо він назве вам «Слава», «Мегатон» або, скажімо, «Білоруська», це гарний знак. Якщо ж він починає м'ятися і каже щось на кшталт «просто добра, беріть», перевіряйте капусту за всіма критеріями, які ми щойно обговорили. І останнє. На ринку капуста часто свіжіша, адже вона менше часу лежала на проміжних складах чи перевалочних базах. Є ще один важливий момент, про який чомусь замовчують кулінарні книги. Це час, коли саме варто купувати капусту. Найкраще купувати її для засолювання та квашення наприкінці вересня і в жовтні.
Відразу після перших легких приморозків на ґрунті. Чому саме тоді? Тому що невелике похолодання є для рослини сигналом, щоб перетворити крохмаль на цукри. Капуста, яку збирали у спеку, зазвичай суха і гірше кваситься. А ось капуста, зібрана у правильний сезон, налита соком і містить багато цукру. Якщо ви вирішите купити головки для квашення вже у серпні, швидше за все ви придбаєте не той сорт. Зимові сорти до цього часу просто ще не встигають дозріти. На все свій час. Як правильно підготувати капусту після того, як ви її купили? Не поспішайте її відразу шаткувати, щойно принесли додому. Дайте качану полежати при кімнатній температурі хоча б добу. Качан зігріється, листя стане трохи більш пластичним, і з ним буде легше працювати. Але не тримайте її в теплі тиждень, вона просто зів'яне. І, звичайно, без жодного жалю зніміть верхнє зелене листя. Воно може гірчити, та й на ньому найбільше бруду і бактерій, які нам абсолютно не потрібні. Для квашення використовуйте лише біле, чисте, внутрішнє листя, а верхнє можна пустити на голубці, якщо воно не надто грубе. І остання деталь у нашому пазлі – сорт Мегатон. Я хочу виділити його окремо. Якщо побачите цю назву, беріть, не роздумуючи. Це сучасний гібрид, що поєднав у собі всі переваги. Він величезний, неймовірно соковитий, має багато цукру і просто фантастично хрумтить. Це саме той випадок, коли наука пішла на користь кулінарії. Він кваситься навіть швидше, ніж класична слава. Але будьте обережні з листям, воно дуже тендітне і соковите. Шаткувати треба обережно. Це, мабуть, найкращий вибір для новачка. З такою капустою засолення зіпсувати дуже складно. Вона забродить активно і правильно, практично сама. Отже, підсумуємо. Ідеальна капуста для квашення – це середньопізній сорт. Вона має бути білою або кремовою на зрізі, злегка приплюснутою, важкою та щільною. При стисканні вона хрумтить, ніби сніг під ногами, і має солодкуватий присмак сирого листя. Уникайте зелених пухких легких качанів, а також тих, що на вигляд нагадують кам'яні ядра. Не соромтеся обнюхати, помацати і навіть спробувати капусту перед покупкою.
Пам'ятайте, ви обираєте не просто овоч, ви обираєте основу свого зимового раціону. Краще витратити п'ять хвилин на вибір у магазині, ніж потім усю зиму давитися м'якою кислятиною. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ваші банки будуть розлітатися першими з будь-якого столу. А тепер розкажіть у коментарях, який найдивніший чи найневдаліший сорт капусти вам траплявся. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Нехай ваша капуста завжди буде хрумкою.